Попереджаємо, наступні кадри можуть містити зображення решток тварин, тому можуть бути травматичними. Не рекомендуємо перегляд відео людям із слабкою психікою та дітям.
У неділю, 17 березня, на провулку Кривому у Житомирі місцеві помітили таку картину. Хтось посеред приватних будинків викинув купу голів рогатої худоби. Однією з перших це помітила Юлія. Вона зняла відео та поширила його у соціальних мережах.
Це дуже страшно, тим паче тут можуть діти гуляти. Ладно, там дорослі, а діти можуть дуже сильно злякатись, якщо чесно. І взагалі це жах. Ну, як таке може бути?
Дівчина розповідає, раніше її чоловік знаходив рештки рогатої худоби у цьому лісі. Однак вони були вже застарілі та поодинокі. Такого масового звалища місцеві ще не бачили.
Тут у нас живуть якісь базарники, які торгують м'ясом. Але я не впевнена, звичайно, що це вони, це просто такі здогадки. Я думаю, це ненормально. Я думаю, може, це хтось навіть не зло зробив комусь, можливо. Що це може не просто так. Чому саме сюди? Тому що тут скотобійні ніде немає. Далеко вести від якоїсь скотобійні прямо сюди, ну чи є сенс сюди викидувати? Я думаю, сенсу немає.
Місцеві звернулися до правоохоронців, щоб усунути проблему та покарати причетних.
Всі обставини події було зафіксовано. Нині ініційована перевірка перед фахівцями екоінспекції і встановлюється причетна особа.
Сьогодні на місце події приїхали і фахівці Держпродспоживслужби.
Поступив сигнал, виїхали подивитися, розібратися, що будемо підключати міську владу, якщо органи національної поліції. Будемо утилізувати, будемо знати, зараз будемо ще звідки воно надійшло, можливо, є тут бирки. Ну, зараз будемо дивитися по-своєму вже. Поки сигналів не поступало, це, як би сказати, перший випадок такий.
У Держпродспоживслужбі закликають очевидців подібного робити фото і відео та звертатися на гарячу лінію, яка працює цілодобово. Телефони ви можете бачити на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Це відео днями поширилося у мережі. На ньому видно, як житомирянин у цивільному агресивно поводиться із працівником ТЦК, кричить і навіть б'є. Позивний працівника ТЦК – «Бабай». Чоловік служив у стрілецькій роті, потім в аеророзвідці, а наостанок був і ударним пілотом. Через поранення та статус обмежено придатний захисника перевели до роти охорони у Житомирі.
Ми не по своїй волі верталися оттуда в той час, всі хлопці хотіли залишатися. Залишатися хотіли із-за того, що в нас були наші друзі, наші побратими. Я навіть не знаю ті емоції, як виразити, які тоді були. Ну, ми прощалися з сльозами на очах, бо знали, що деяких з них ми не зустрінемо більше.
Зараз він разом з іншими військовими сповіщають населення про необхідність стати на облік у ТЦК.
Ми просто підходимо до людини, запитуємо, чи вона була в ТЦК, Чи вона стоїть на обліку? Ну, багато в нас хто не стоїть на обліку ще там з 15-го року.
Бабай розповідає, того дня вони просто йшли повз чоловіка, не зупиняли його, але той все ж почав агресивно нападати на них.
Ми йшли мимо нього, він почав до нас нецензурно виражатися, кричати там. Я зупинився так, ну, як до мене звертаються. Мало ли що людина хотіла. Я звернувся, що ну, от, будь тихіше, будь людиною, на що ти так себе поводиш? На що людина відреагувала ще хуже?
Військовий каже, наразі 95% працівників ТЦК – це солдати, виведені із зони бойових дій. Тож таке ставлення оточуючих неприйнятне.
Чому, коли почалась війна, всі люди бігли в ТЦК? Чому відносились до форми як до чогось героїчного? А зараз взагалі люди втратили повагу до військових. Всі люди зараз думають, от іде військовий, звичайний. Він не з ТЦК, але люди думають так. Вони його жахаються. Чому так відносяться до солдатів? Ніхто не хоче слухати, де ти був і хто ти був до цього. Тепер ти ТЦКшник.
У Житомирі поліція затримала жінку за продаж гуманітарних автомобілів для Збройних сил України. Поліцейські викрили подружжя з Житомирщини, які знайшли спільників, що підшукували автомобілі за кордоном. Пізніше завозили транспортні засоби на територію України та реєстрували як гуманітарну допомогу для потреб ЗСУ. Однак на лінію фронту вони не потрапляли, а реалізовувались цивільним громадянам. Слідчі з'ясували, що чоловік здійснював технічний огляд та обслуговування автомобілів, а дружина займалася пошуком покупців. 14 березня під час незаконного продажу трьох таких позашляховиків в обласному центрі слідчі слідчого управління поліції Житомирської області спільно з співробітниками СБУ затримали 39-річну жительку Глибочицької громади Житомирського району. Два позашляховика вона реалізовувала за 4600 доларів, ще один за 5800 доларів. Поліцейські провели 5 обшуків, в ході яких вилучили 7 автівок реєстрації країни Латвії та Литви, документацію та кошти. 15 березня слідчі слідчого управління за погодженням обласною прокуратурою повідомили фігурантці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють інших причетних до схеми. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває.
У Житомирі зменшилась кількість дітей, які відвідують дитсадочки. У дошкільному навчальному закладі номер 30 кажуть, зазвичай у групі знаходиться 10 малюків.
Сьогодні у нас дві групи з'єднані.
Група «Ромашка» і група «Віночок». З двох груп прийшло в нас 10 діток, 5 з однієї і 5 з іншої.
Відвідування у закладі знизилося до 45%. Адміністрація розповідає, повітряні тривоги, хвороби та вимушений переїзд за кордон – основні причини такої статистики.
Діти відвідують заклад в середньому десь на рівні 44-45%. Якщо до війни у нас за мережею була 301 дитина, функціонувало 13 груп, зараз у нас так само функціонує 13 груп, ну, за мережею. Але за списками у нас вже не 301 дитина, а 281 дитина. З них, хто реально відвідує, це в середньому 125 дітей.
У дитсадочку планують скоротити дві групи. Окрім низького рівня відвідуваності, ще однією проблемою є кадровий голод.
На сьогодні, якщо ми закриємо дві групи, у нас, уявіть собі, що не страждає жодна людина. Настільки є багато вакансій в дошкільних закладах.
У департаменті освіти розповідають, що з наступного навчального року планують провести таке скорочення груп і у інших дитсадках міста.
Якщо у нас до 9 тисяч дітей, то сьогодні відвідують найбільше – це 4600, 4700, 4800. Ну, якщо подивилися на ситуацію, да, у нас є більше 40 груп скорочення на слідуючий рік планово. А як буде фактично, ми побачимо на 1 вересня.
Також наголошують, що за такого процесу проводити скорочення працівників не планують.
При аналізі у нас сьогодні не вистачає 21 вихователь. Сьогодні медичних працівників не вистачає, вихователів не вистачає, помічників вихователів. Тому ми не будемо сьогодні скорочення проводити, ми будемо запропонувати роботу там, де потрібно.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Наразі близько 5 мільйонів українців мають статус внутрішньо переміщених осіб. З них понад 57 тисяч проживає на Житомирщині. З 1 березня цього року уряд вніс правки у постанову про виплати компенсації переселенцям.
Отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, яку забезпечує держава. Я хочу всіх запевнити, що вся допомога буде надаватись. У нас в області вже пішов цей процес. У нас частини внутрішньо переміщених осіб, всім, хто має на це право, вже перераховане автоматично.
Ще на півроку автоматично продовжать виплати пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує 9 тисяч 400 гривень, особам з інвалідністю першої та другої групи, тяжкохворим та дітям з інвалідністю, дітям-сиротам, а також батькам-вихователям.
Частина людей дійсно потребують звернення в відповідні органи. Це можуть бути органи соціального захисту населення, це можуть бути ЦНАПи, Можуть бути сільські селищні ради, старостати, куди вони можуть звернутися і подати заявку на перерахування цієї допомоги.
Написати заяву про продовження виплат можуть внутрішньо переміщені особи, дохід яких не перевищує 9400 гривень, переселенці, у яких є діти до 14 років, які не мають змоги відвідувати виховні та навчальні заклади, через що батьки не мають можливості працювати, особи, які мають дітей з інвалідністю, малолітні діти, які прибули без супроводу батьків.
Уже ми перерахували допомогу 5600 внутрішньопереміщеним особам. Заявки надійшли від майже 8 тисяч. Всі наші органи в процесі, так що все буде добре, залишилось тільки дочекатись цієї допомоги.
Припиняють виплати компенсації внутрішньо переміщеним особам, дохід яких перевищує 9444 гривні.
На сім'ю, якщо є дохід 37 тисяч, якщо я не помиляюсь, 744 гривни, там теж є певні обмеження, коли сім'я буде мати право на допомогу від держави.
Наразі грошова допомога на проживання становить 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей і 2 тисячі гривень для інших. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.